Щороку, 14 лютого, ми відзначаємо День всіх закоханих. Тож ми вирішили спитати містян, чи відзначають вони День Святого Валентина і що саме дарують своїм коханим.
Так.
Так, а що зазвичай даруєте?
Ну, цепочку якусь.
Угу.
Наприклад, браслет на руку, валентинка, торт.
Да.
Я ні.
Чому?
Ну, не відзначаю. Не закоханий.
Так, а ви вже вибрали подарунок своєму коханому?
Ні, не вибрала. Ще не.
Зазвичай що даруєте?
Ну, це тільки перший рік, <laughs> коли я буду дарувати щось. Так що я не знаю, що подарувати буду.
Це буде якийсь романтичний сюрприз чи просто подарунок з магазину?
Ну, я думаю, що сюрприз якийсь.
Чи знаєте ви історію цього свята?
Ні, не знаю.
Не.
Відзначати, а чому?
У меня двое детей, нету мужа.
Ну да.
Кожного року?
Ну да.
Скажіть, будь ласка, що даруєте зазвичай своїй коханій?
Ну, не знаю, валентинку, цветы, конфеты. То есть это такой праздник обычно.
А ви отримували якісь романтичні подарунки?
Ну да, девушка тоже дарит духи, не знаю, там, ну, разные моменты есть, разные подарки.
Чи знаєте ви історію цього свята?
Не, не. Ну, знаю, что там был Святой Валентин, там, не знаю, то есть не вникал в него до конца.
Ну, уже ні.
Вже ні? А чому?
Та возраст не тот. Ну, ще років 5 ще пам'ятала, а вже все.
Так, святкуємо.
А що зазвичай даруєте своїм коханим?
Зазвичай щось символічне, просто знак уваги якийсь виділяється. І все. Не, це не таке свято, щоб витрачати великі кошти на великі подарунки.
А що романтичного ви отримували в цей день?
Ну, можливо, як і всі, цукерки, шоколад, квіти. Я вважаю, це романтично і приємно.
Чи знаєте історію цього свята?
Святий Валентин – це людина, яка таємно, це священник, який таємно одружував. Ну, це все, що знаю.
Да.
Да? Що саме даруєте?
<laughs> Я не скажу.
Чому?
Тому що я не скажу.
Чи буду відмічати, не знаю. Наче це свято не наше. І чи доречно відзначати раз в рік, якщо ти закоханий, то це питання. Треба відзначати, мабуть, кожен день, якщо ти закоханий в людину якусь, яка для тебе щось означає. Не потрібно приділяти їй тільки один раз в рік. Один день в рік. Треба відзначати це більш часто, мабуть.
Більшість черкасців не втратили нотки романтики. Вони намагаються дивувати своїх коханих чимось приємним. Тож телекомпанія «Антена» бажає усім добра, любові та гарного святкування.